Урочисте богослужіння за участю пітсбурзького митрополита зібрало повний греко-католицький собор. Віряни не змогли пропустити особливої служби, адже очолив її американський владика Вільям Скурла, для якого Мукачівська єпархія дуже рідна.
Ці єпархії являються якби дочерними єпархіями, тобто Мукачевська єпархія є їхньою матірною єпархією. З віці від нас достали першого єпископа, владику Василя Такача на початку минулого століття. І постійно визнають цей духовний зв'язок з нашою Мукачівською єпархією.
Владика з Америки на Закарпатті не вперше. За його словами, жителі цього краю дуже гарно співають і щиро вірять у Бога. Крім того, його прадіди та прабабки саме із закарпатської землі.
This is my third time to come to Uzhhorod and Mukachevo, and every time the people are very warm and welcoming because it's where my great-grandparents came from Transcarpathia and Uzhhorod region.
Ця божественна літургія для мене особлива, тому що моє ім'я Вільям, тобто Василь, а тому це і моє свято. Ми якраз сьогодні провели божественну літургію святого Василія Великого. Вона трохи довша за літургію святого Івана Златоуста. Там є глибокі молитви.
Цього дня у соборі прославляли Василя. Святкова служба довша звичайних, однак парафіян у церкві було не менше, ніж зазвичай.
Особливе тим, що співслужив цю архієрейську службу Божу його високопреосвященство архієпископ і митрополит Пітсбурзький, який очолює в США Бізантську католицьку церкву, до якої належить багато вихідців з нашого краю або їхніх нащадків.
Особлива служба об'єднала не лише вірян, а й представників різних єпархій. Як годиться, 14 січня вони помолилися за Василя Великого і причастилися.